Ми з вами самий важливий етап обстеження пройшли. Все добре, все супер. Е, якісь консультацію уролога ви сходите, це просто для себе. У вас по аналізах все добре. Ми ще зробимо У З Д, і сьогодні ми можемо, залежно від результатів У З Д, вже починати нашу стимуляцію. Сподіваюся, що у нас буде успішна програма.
Теж сподіваємося.
Доброго дня, мене звати Олександр.
Мене звати Мар'яна, ми з міста Корсунь-Шевченківський, Черкаська область. У шлюбі вісім років, і з цих вісім років ми намагаємося, якби, мріємо, намагаємося зачати дитину, але у нас не виходить.
Пробували, дружина до свого лікаря зверталась, я звертався теж до інших лікарів, е, говорили, що у нас зі здоров'ям все нормально, але чомусь у нас все не виходило.
Ми думали про Е К З, чули, читали, і якби у нас перший крок був, ну у нас такий переломний момент в житті стався, і ми не змогли продовжити.
Так.
На тому першому кроці і зупинили.
Да, в зв'язку з тим, що почалось повномасштабне, я пішов до лав Збройних сил і дружину перестав бачити взагалі, можна сказати, два рази на рік, якщо побачу, і то добре. А дружина мені написала смс-ку, що яка я побачила у Фейсбуці, каже, рекламу, каже, лікарні Lita. І каже, яка подам каже, заявку, каже. Ну, я так сразу не звернув уваги до цього всього, бо, бо, бо не вірив.
Я сама не вірила навіть, я не повірила, дивлюся, ну як це, ми прості люди з народу, і тут ну, і багато зараз фейків всього є.
Так, і тут, коли вона написала, каже, що каже, я подала заявку, я здивований був. А потім, як написала друга смс, каже, що каже, мене запросили на консультацію.
Що мені задзвонили,
Я сразу такий думаю, ну хай сходить, думаю, попробуй, я кажу, бо це ж не, не вердикт уже остаточний, що ми пройшли. І після першої консультації вона каже, що ми, ми проходимо. Я дуже зрадів, кажу, і кажу, буду всіма силами старатись попасти додому, кажу, щоб піти, поздавати аналізи і все.
щоб наша мрія збулася.
Да, бо є надія для того, щоб наша сім'я трошки розширилася, кажуть, щоб мати дітей.
Перше знайомство з моїм лікарем пройшло дуже чудово. Е, можна сказати, супер. Я була дуже рада, що мені трапила, я не знаю, на остальних лікарів, які, ну, Олена Вадимівна дуже чудова. Мені дуже сподобалася. На ресепшені прийняли чудово. Всі, ну, відчувається атмосфера довіри в клініці Lita.
Все сподобалося, все на ура.
Це наразі ми не розповідаємо, тому що це у нас маленький секрет, це ті- тільки між нами обнадіювати так.
Ми не хочемо обнадіювати нікого.
Якщо все вийде, то обов'язково всім сповістимо і будемо говорити, що да, поворот буде в житті.
Буде такий е, неожиданий такий.
Настрій у нас дуже чудовий, позитивний. Ми віримо, що у, у нас надія є, і надіємося, що все в нас вийде так.
Віримо на те, що нам клініка Lita допоможе здійснити нашу мрію, довгоочікувану мрію.